Привіт! Вирішив сьогодні зняти відео. Я от хотів з вами поділитися, я це хотів сам вирішити. Ну, сам попробувати, але думаю, краще поділюся з вами і ви самі доконає-, доконаєтесь і по-, зрозумієте, і побачите, як воно цей результат приходить. Тобто я хочу сьогодні віджатися, не сьогодні, а цілих тридцять днів, п'ятсот по п'ятсот віджимань в день. І ще, крім віджимання, там додати там підтягування, біг, ну і так любий вид спорту. Але давайте перед тим, коли ж будемо тренуватися, перед тим я попробую зараз свій максимум, скільки зроблю. Я думаю, десь буде п'ятдесят. п'ятдесят разів підход. Думаю, якщо це буде, буде круто. Ну що ж, давайте дивитися. Ну все, день перший пішов. Будемо бачити результат, побачимо, що у нас в кінці ожидає. Ну, вже зробив принаймні двісті, двісті п'ятдесят раз. І спина капець болить. Да. Неприємно. Ну, типу, трішки неприємно, але нічого. Все-таки я доб'ю тих тридцять днів. Ну, може і не тридцять, але я постараюсь. Це ж, якщо я вже поставив ціль тридцять днів, значить тридцять днів. Так що все. <laughs> Якось так. Але спина, кажу ж, болить так неприємно чувствувати.
Все, нарешті я зробив так п'ятсот раз, це, це дуже важко було, але, але день перший пройшов. Так що чекаємо, що завтра буде.